Всім привіт! Як ви думаєте, що тут?
Арсен приніс сьогодні зі школи. А ну давай.
А тут
Фото! А ну давай.
фотографії. Зараз я витягну гігантські такі фотографії.
Та тут гігантські фотографії. Ми ще таких не бачили. Тут Арсен зараз в випускному восьмому класі в школі, middle school.
Так. Комплект входить ось таких дві фотографії.
Покажи нам фотографію велику.
Тут пише Murchison Middle School, восьмий клас дві тисячі сімнадцятого року.
Ну, супер.
Такий наш весь восьмий клас.
Угу. Такі нестандартні фотографії, ми ще таких ніколи не бачили.
Ці фотографії були зроблені в спортзалі. Спеціально зроблено такими довгими, щоб було видно всіх.
Угу. У нас в Україні таких не було ніколи, ні разу я не бачила. І покажи таку ще велику, ще одну гігантську фотографію.
І зараз я вам покажу ще гігантські фотографії. Тут також є е, вчителі. Така дуже довга фотографія. І спереді, і спереді сидять в першому ряді всі наші вчителі.
Який телек великий був, так і сказав. Угу. Круто. Зараз її повішаємо тут на стіні.
Також пише Murchison Middle School, восьмий клас дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, супер, супер. Давай, зараз повішаємо.
Ще мені поставили брекети
Так, Арсен ходив два роки в Україні з брекетами, і тут в Америці ми не змогли знайти ортодонта, який би працював з брекетами з України, і тому змушені були поставити нові брекети.
з України. Нам поставили американські брекети.
Американські. І, і в Америці знову ж таки сказали ще два роки ходити з брекетами. <laughs> Давай, покажи.
І нам видали таку футболку і сказали, щоб ми кожного разу приходили до них на прийом в цій футболці.
Угу. Ну, покажи, що там далі.
Нам ще дали такий мішечок.
Кульочок.
Кульочок.
Так.
Так. Тут такий сертифікат на якийсь подарунок.
Що там? Угу.
Їхня візитка.
Угу. Ну, ще що в кульочку показуй.
Зараз я відкрию. Входить ось така проста щіточка.
Ну так, ну ти маєш електро... електричну щітку, то ми такої не будемо.
Написано зроблено в Китаї.
Ага. <laughs>
Мені це саме головне. Так. Ще запасна щіточка.
Угу, така маленька ще.
Така малесенька.
Ясно, ще що є в наборі?
Так, в наборі ще є такі щіточки, щоб чистити між зубами, коли стоять брекети.
Ось така. Це все нам дали для Арсенових зубів. Ну, ще що?
Ще ось такий Пісочний годинник.
Так, тепер щоб ти знав скільки.
На, на півтори хвилини.
Угу. Добре.
Так.
Так, і зуби сказали чистити тричі в день.
Тут, тут та- таблетки.
Зранку, обід і ввечері.
А, Адвіл, якщо будуть боліти брекети.
Адвіл, якщо будуть боліти. А ну покажи свої брекети. Арсен.
Ну, мене, мене, вже, мене вже не болять.
Арсен. Так, Арсен.
Мені поставили брекети сімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, треба запам'ятати, сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. І рівно два роки подивимося, що буде.
Вони, вони мене ще трохи болять і трохи натирають.
Так. Ясненько.
Дали таку ще пасту Colgate, щоб нею чистити.
Colgate Sensitive. Арсен мав керамічні брекети, самі класні. Е, та, тепер має керамічні зверху і...
Зверху і знизу, а тепер я маю ті металеві знизу.
А ну покажи. О, такий Арсен наш. <laughs> Так.
Кольоровий. Далі ще на віск, якщо буде дуже сильно натирати, можна буде, буде приклеїти на брекет.
Угу. Так.
І ще дали таке дзеркальце, щоб можна було подивитися на зуби.
Ага.
Так спеціально.
Ага, в Україні таких не давали на блочках, бачиш?
Таких нам не видавали.
Так.
Ще дали ось таку щіточку, щоб чистити між брекетами.
Ну, так ось. Ну, далі, що, що?
Ще ось така нитка.
Угу, ще й нитка?
Нитка.
Ага, супер. Ну, Арсен, тебе тепер зуби будуть ідеальні.
І тепер і ще нам видали, щоб можна було ниткою через них проходити і чистити між зубами.
Ага. Класно. Ну, ми ж таких навіть не бачили, я тобі скажу. Такий набір для ортодонта. Ортокеа називається.
Так. І ще Colgate ополіскувач.
Величезний.
Рекомендовано ортодонтом.
<laughs> Добре. Все, більше нічого немає.
Більше нічого, є такий кульочок.
Кульочок ще.
Там все було.
Ну, супер.
Тут потрібно наливати десять мілілітрів
Угу.
і ополіскувати рот.
Ну.
А потім випльовувати. Не можна ковтати і не можна пити.
Ясно. Все, тепер ти маєш тричі в день чистити зуби за допомогою того всього, що тобі надали. От, і через два роки побачимо результати твої.
Так. На верхня щелепа вдаряється в нижню, так. Зуби вдаряються.
<laughs> Ну, подивимося, чи через два роки <laughs> все буде добре. Ну, давай зараз повішаємо.
Казали, що нам, казали, що нам мають ще видати такі резинки, щоб зачепити між верхньою щелепою і нижньою, але не видали нам резинки.
Відчепили Арсенову фотографію. Центр Арсену. Все, тепер будеш збирати, Арсен, такі фотки довгі, великі.
Буду.
Гігантські.